Вітаю, друзі! Тож давайте все-таки до кінця будемо розбиратися, чи потрібно додавати цей BRP, чи ні. Я зараз говорю за ті акаунти, які вже були створені під час подачі візової заявки. Я почитала коментарі до мого відео, і лише дві людини із усіх коментарів написали, що цього робити не потрібно. Як ви бачите, я сканувала паспорт, там лише графи є, чи є у вас BRP, чи дійсний, і номер BRP, все, нікуди його додавати не потрібно. І наступний коментар від Михайла, який позиціонує себе помічником імміграційного юриста, і він також звернув увагу на те, що не потрібно додавати BRP. Тому я попросила у нього посилання, можливо, на цю інформацію. Посилання, звичайно, я не отримала, але я вирішила самостійно пошукати цю інформацію. Я конкретної інформації щодо давати нічого не потрібно, не знайшла. Навпаки, на декількох джерелах я знайшла інформацію, що потрібно додати, потрібно оновити дані, і навіть покрокові дії усі розписані. Вирішила до кінця розібратися, тому зайшла на урядовий сайт і поспілкувалася із онлайн-консультантом. Я задала консультанту питання, чи потрібно додавати BRP до свого аккаунту. Він відповів, що так, я можу додати BRP. Звичайно, після ваших коментарів у мене виникли додаткові питання. А що ж я буду робити потім після 31 грудня 2024 року, як дійсно, як мій BRP закінчиться, і якщо я буду мати змогу увійти тільки за BRP. Тому я вирішила в нього перепитати, чи зможу я заходити за паспортом, чи за BRP. Він відповів, що якщо я буду додавати BRP, відповідно, я зможу зайти за даними із BRP. Наступним, звичайно, моїм питанням було питання про те, що мені робити, якщо ж 31 грудня 2024 року закінчується дійсність мого BRP, самої фізичної картки. Чи зможу я далі увійти за ним? На що він мені дав ось таку відповідь. Я спеціально прикріплю тут скрін для того, щоб ви могли прочитати. В попередній переписці він не сказав, що це є помилка, що ви будете додавати туди свій BRP, якщо ви хочете входити саме за допомогою BRP. Але потім в кінці року вам все одно прийдеться знову ж додавати паспорт. То, на мою думку, це є подвійна робота. Якщо у вас усе гаразд, мені здається, цього робити не потрібно. Якщо ви бачите свій статус, звичайно, користуйтеся паспортом, адже після 24-го року, у 25-му році ви будете в'їжджати за допомогою паспорта, і цей паспорт буде ж прикріплений до вашої електронної візи. То мені здається, що подвійної роботи робити не потрібно. Але, звичайно, ви самі оцінюєте, чи робити вам, чи не робити. Конкретно посилання на те, де є інформація про те, що такого робити не потрібно або що не можна, тим більше консультант цього не сказав. Навпаки, він сказав, що я можу додати BRP, а вже у подальшій розмові я дійшла до того, що він би не рекомендував цього робити, якщо у вас все гаразд. Якщо у вас є якісь проблеми, я б вам рекомендувала одразу звертатися до онлайн-допомоги. Вони є досить корисними. І взагалі зараз сайт урядовий інколи працює з проблемами, тому не нервуватися, якщо у вас щось не виходить. Краще поспілкуватися із консультантом.